Скільки в середньому витримує машина на фронті? Тут навіть йдеться не про те, що вона може бути знищена ворогом, що теж, на жаль, регулярно відбувається. Це ще й бездоріжжя, машини постійно ламаються. За вашими спостереженнями, наскільки вистачає?
За нашими спостереженнями, автівка може працювати на фронті як місяцями, так і днями.
Угу.
Ті автівки, які працюють кожен день біля лінії фронту, вони витримують місяць, півтора і далі дуже часто гинуть, на жаль. Ті автівки, які працюють трошки далі, або до них ставлення може більш таке, як то, обережне, вони відпрацьовують декілька місяців. Але, як ви точно підмітили, бездоріжжя – це біч. Ну, будь-яка автівка, коли виїжджає на танкові колії і на ями від розривів снарядів і мін, вони дуже себе почувають важко. Тому, крім того, щоб зібрати гроші на автівку і передати їх військовим, ще треба збирати гроші і підтримувати ці автівки. До речі, хочу подякувати всім, хто підтримує наш проект «ГеройCar». Ми дуже вдячні, дуже вдячні всім громадянам, дуже вдячні бізнесу, який приходить і підтримує саме наш проект. І ми працюємо 24/7, щоб ті автівки, які ми передали, їздили.